Мій тато для мене це приклад. Папа сильний, здоровий, сильний. Мій тато дуже працьовитий. Мій папа сильний. Мій тато моя підтримка. Мій тато добрий. Тато мене захищає. Я люблю папу. Він сильний. Мій тато самий сильний. Папа сильний, самий, самий добрий. Я його люблю.
Мій папа найкращий, захищає нашу Україну.
Мій папа гарний, сильний, щедрий, любимий. Я дуже тебе сильно люблю.
Неважливо, ким був мій тато, важливо, яким я його запам'ятала.